Гранітне озеро. Давайте розбиратися, що таке в граніті озеро, де воно знаходиться і як з цього озера поступає вода в вашу свердловину. Так, дзвонить мені замовниця, каже: "Ви пробиваєте граніт і заходите в озеро?" Кажу: "Звісно, пробиваємо". Зараз, кажу, скину вам відео, що таке в граніті озеро. І побачите, як ми заходимо в це озеро. До речі, кому цікаво, дивитесь, кому не цікаво, прогортуйте. Ось вам верховодка, ось вам глина. А це розпочинається граніт. Відповідно, як буриться свердловина? Буриться отвір в землі. Отвір. Дійшли до каменю. До речі, коли дійшли до каменю, що таке правильно буріння? Треба розбурити, дійти до твердого граніту. Тобто годину, півтори, дві розбурюється в граніті отвір. Розбурили. Після цього опустили 125-ту трубу. 125-ту трубу. Ось так це виглядає. 125-та труба. Оцей весь простір обсипали. Обсипали гранотсевом. Обсипали, радіємо життю. Далі буримо отвір в граніті. І отут іде тріщина. Ось так от, наприклад, вона йде. Перша тріщина. І по тріщині поступає, наприклад, 200 літрів на годину. Перша тріщина — це не озеро. Далі. Буримо далі. Тут наступна тріщина. І поступає по тріщині 500 літрів на годину. Загальний дебіт зараз складає 700 літрів на годину. Буримо далі. І тут через метр ще тріщина. І поступає тут 150 літрів на годину. Загальний дебіт цієї свердловини 250, 150 склав 650 літрів на годину. Відповідно, ось вам і озеро. Нема тут ніякого озера, вода поступає по тріщинам, тріщинуватості, тобто поступає вода ось таким чином. Нема ніяких озер, річок під вашим гранітом. Якщо вам потрібна свердловина, Вінницька, Житомирська, Черкаська, Кіровоградська, звертайтеся, контакти профілю.